Вітаю вас, малята! Щоб день гарно розпочати, треба всіх нам привітати. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх. Добрий день. Малята, до нас в гості завітав Капітошка. Капітошка хоче познайомити зі своїми друзями, різнокольоровими кульками. Погляньте, які вони гарні. Давайте з ними пограємо. Ми будемо вивчати кольори та допомагати кулькам знайти свої кольорові будиночки. Подивіться уважно, якого кольору ця кулька? Так, жовтого. А якого кольору ця кулька? Зеленого, вірно. А ось ця кулька якого кольору? Вона червона. Якого кольору ця кулька? Вірно, малята, синього. А оця кулька якого кольору? Так, білого. І остання чорного кольору. Молодці. А чи помітили ви, що деякі кульки великі, а деякі маленькі? Діти, подивіться на кульку та квадрат. Чим вони відрізняються? Кулька котиться, а квадрат не котиться. У квадрата кути, а у кульки немає. А зараз для кожної кульки знайдемо свій будиночок такого ж самого кольору, як і вони. Це якого кольору кулька? Так, жовта. І покладемо ми її до жовтого будиночка. А ця кулька якого кольору? Зелена, вірно. І покладемо її до зеленого будиночка. А ця кулька? Так, вона червона. І покладемо до червоного будиночка. Ця кулька якого кольору? Синя. І покладемо її в будиночок синього кольору.
Ця кулька якого кольору? Біла. І покладемо ми до будиночка якого кольору? Вірно, білого. Ця кулька чорна, і вона буде в чорному будиночку. Молодці малята. Капітошка пропонує його намалювати, але незвичайно. Приготуємо пальчики перед роботою.
Пальчикова гра кулька. А кулька у нас сьогодні буде ось така. Ця кулька непроста, вся колюча ось яка. Між долоньками кладем і долоньку розітрем. Вгору вниз її катаєм і долоньки розвиваєм. Ось так.
Беремо аркуш паперу, фарби, я взяла сині, і кришечки різного розміру, а також серветочку. Беремо кришечку більшого розміру, змащуємо фарбу і прикладаємо кришечку до серединки паперу. Це буде тулуб капітошки. З кришечок іншого розміру ми зробимо ніжки і ручки капітошки.
Капітошка, я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Ось такий капітошка у нас з вами вийшов. Малята, ми з вами гарно попрацювали. А дома я вам пропоную з різнокольорових кришечок викласти капітошку. До побачення!